Вітаю вас, полудень у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Укрзалізниця відновила онлайн-продаж квитків після масштабної кібератаки. Налагодити роботу сайту вдалося за 89 годин, повідомляють на офіційних сторінках Укрзалізниці. Вже запрацював базовий функціонал, а саме продаж і повернення квитків. Проте в застосунку недоступними залишаються архіви квитків, придбаних раніше. Знайти їхні копії можна на електронній пошті, яка зазначена в акаунті пасажира. Також Укрзалізниця повідомляє, що для посадки можна використовувати скріншоти квитків, а в екстрених ситуаціях – банківські квитанції про оплату. Пасажирів зараз просять за можливості не користуватись застосунком, адже система зазнає пікових навантажень. Росіяни вдарили по Україні балістичною ракетою «Іскандер-М», повідомляє командування повітряних сил. Також вночі націлили на нашу державу 86 безпілотників. Летіли ворожі дрони з Міллерова, Курська і Приморсько-Ахтарська, а також з тимчасово окупованого Криму. Оборонці українського неба знищили 42 ворожі безпілотники, ще 26 дронів були локаційно втрачені. Унаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина і Чернігівщина. Харків вночі опинився під ударом російських безпілотників. Окупанти запустили по місту цілий рій дронів. Лунали щонайменше 12 вибухів. За останніми даними, 12 людей постраждали, серед них діти. Ворог поцілив центральні райони міста. Внаслідок удару палали кілька пожеж. Найбільша на території цивільного підприємства. Горіли також склади, які є поруч із ринком. Російське залізяччя пошкодило житлові будинки, автомобілі і господарчі споруди. У мережі з'явилося відео прильоту шахеда просто під час футбольного матчу.
Розтрощена вщент котельна, яка була основним щодо теплопостачання в цьому районі міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, було влучання в виробниче підприємство.
Троє людей постраждали через обстріл Дніпра. Ворог атакував обласний центр безпілотниками. Пізно ввечері в місті пролунало більше десятка вибухів. Пошкоджені підприємства, освітні і культурні заклади, понад 10 багатоповерхівок. Ущент знищені кілька авто, ще понад 60 побиті. В обласній військовій адміністрації зазначили, що на місцях працюють усі служби. Залучені благодійники, які видають будівельні матеріали. Комунальники прибирають територію від наслідків повітряного нападу ворога.
Ну, було дуже гучно, там і вікна тряслися, думала, вже щось виб'є. Перший вибух, він був не такий гучний, як інші. І, ну, було не так страшно, бо, ну, вже звикли до того, що вибухи, всі діла. Але після цього вони повторялися, вони були дуже-дуже гучними, от тоді вже стало страшно, а вдруг прилетить і прямо сюди.
Витягли чоловіка з-під завалів власного будинку. Росіяни знову атакували Сумську область. Рятувальники ліквідували 4 пожежі в Сумському і Конотопському районах. За даними Національної поліції, ворожа авіація вдарила по селищу Краснопілля. Унаслідок влучання зруйновано приватний житловий будинок. Рятувальникам вдалося деблокувати пораненого чоловіка. На місці ворожих атак виникли пожежі, але і їх, на щастя, ліквідували. Росіяни втратили майже 100 крилатих ракет за один день. Наслідки атаки по аеродрому «Енгельс-2», повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. 20 березня сили оборони завдали нищівного удару по військовому летовищу. Унаслідок влучного удару та вторинної детонації ворог втратив 96 крилатих ракет, які були призначені для масованих ударів по Україні на березень і квітень. Також наші оборонці знищили запаси авіаційного пального, а це істотно ускладнить окупантам забезпечення бойових вильотів, додає Генштаб. Ворог втратив мільярд доларів завдяки сумлінній роботі українських далекобійних дронів. Про наслідки пекельної бавовни на нафтосховищах і нафтопереробних заводів розповіли медіа. Українські ж експерти тим часом міркують про користь, яку може отримати українська енергетика від режиму тиші, про нові зразки української зброї, про перші інтерв'ю бойових пілотів наших F-16. Дивимось далі в огляді.
Мінус 660 мільйонів доларів лише за півроку. Таких втрат завдали українські далекобійні дрони після ударів по російській енергетиці. На оцінку незалежних експертів посилається Радіо Свобода. Йдеться про період від 1 вересня 2024 року і до 12 лютого 2025. За іншими оцінками, кількість збитків, яких зазнав ворог, може сягнути майже 1 мільярда доларів США. Найбільш нищівний удар 7 жовтня по Феодосії в тимчасово окупованому Криму. Тоді на нафтосховищі вдалося знищити 11 резервуарів загальним обсягом 69 тисяч кубометрів.
Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит?
Очікувано, що ворог хоче отримати мораторій на удари по енергетичній галузі. Натомість, чи вистачить цього часу, щоб підлатати українські енергетичні об'єкти, які постійно перебувають під прицілом агресора? Фахівці кажуть, що перемир'я може допомогти, але якщо триватиме не місяць, а щонайменше кілька років.
If we are talking about ceasefire itself, We don't need 30 days. We need 3 years. We need
Якщо ми говоримо про саме припинення вогню, то нам не потрібно 30 днів, нам потрібно 3 роки, нам потрібно 5 років. Але для самої енергетики 30 днів – це ніщо, це як макове зернятко. Якщо у нас буде перемир'я на найближчі 2-3 роки, це створить вікно можливостей для того, щоб відновити нашу енергетичну систему, замінити новими сучасними потужностями старі, неефективні, пошкоджені або зруйновані енергоблоки. І ми вже бачимо, що багато приватних інвесторів із західних країн зацікавлені в цьому.
interested to do this, interested to invest.
Росія зацікавлена і надалі маніпулювати умовами тиші, як на землі, так і на морі. Москва каже про необхідність зняття санкцій з банківського сектору. Буцімто лише в такому разі вони готові дотримуватися миру в акваторії Чорного моря. Спочатку підключіть Россільхозбанк до міжнародної платіжної системи SWIFT, а потім говоритимемо про чорноморське перемир'я, кажуть у Кремлі. Українські бойові моряки не висувають умов. Вони і надалі патрулюватимуть акваторію та виявлятимуть ворожі цілі.
Наш катер здійснює патрулювання кожноденні морських шляхів. Виявляємо плавучі міни, які ворог замінував дуже велику частину Чорного моря. Ми їх виявляємо та знищуємо. Окрім цього, виконуємо завдання по відбиттю шахедів, які відбуваються кожного дня. Ну і охорона оборона самого порту від підводних диверсантів і безекіпажних катерів противника.
Українських безпілотників, як і української техніки, буде більше. На виставці вітчизняних озброєнь були президент та міністр внутрішніх справ. В об'єктиві камери не лише відомі броньовані машини, а й дрони, які готові ужалити росіян глибоко в тилу. Але це можна робити і завдяки підтримці союзників. Ексклюзив від повітряних сил ЗСУ. Перше інтерв'ю з пілотом винищувача F-16. Ворог може готувати нові майданчики для пусків шахедів з Приморсько-Ахтарська, але західна авіація вже добре освоєна українськими авіаторами. І вислів «точно в ціль» – це саме про них.
Ефективність взагалі використання західної техніки, як наземної, так і повітряної, дуже висока, можна так сказати. Майже кожна ракета приходить в ціль. Коли я кажу майже кожна, то це насправді майже кожна. Це не 4 з 8, це більш ніж 80% випущених нами ракет приходять в ціль. І знищують як шахеди, так і крилаті ракети, що морського, що повітряного базування, що наземного базування.
Олексій Пасак, 5 канал.
Дрони на оптоволокні на Донеччині літають вже як у себе вдома. Це ускладнює роботу військовим, адже помітити такі дрони на перехоплювачах відеосигналів FPV неможливо. Захисники ризикують життям і працюють у надскладних умовах. На Краматорському напрямку працювала наша військова кореспондентка Єлизавета Калітвенцева. Зараз вона на зв'язку зі студією. Єлизавета, вітаю тебе. Яка ситуація на загал і як наші військові дають раду цим дронам на оптоволокні?
Вітаю. Ось, власне, в моїх руках можна побачити те саме оптоволокно, і воно виглядає саме так. Тобто такі дрони на оптоволокні росіяни нині активно запускають вздовж усієї лінії зіткнення на Донеччині. Це мені дали хлопці з військовослужбовці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. І наразі ось такі цілі, як клубочки, можна сказати, бачать вздовж, зокрема, і у Костянтинівці, куди вони зараз дістають вже навіть до центра міста. Ми спілкувалися, побували на позиціях у танкістів, і насправді мушу зазначити, що саме наявність оцих дронів на оптоволокні, вона дуже сильно ускладнює роботу і посилює небезпеку, тобто танкісти працюють у дуже складних умовах, тому що цей дрон дійсно, неможливо побачити там на детекторі відеосигналу від FPV, тобто, ти його вже почуєш вже по суті, по факту, коли там будеш перебувати там на місці і будеш чути вже звук. Тобто по-іншому неможливо. І насправді ті умови, в яких вони працюють, це дуже титанічна робота. І про ситуацію на Краматорському напрямку, зокрема у їхній зоні відповідальності, почуємо далі у прямій мові.
Максимально було скільки там, 16 одиниць техніки. Ліз, да. А так вони просуваються маленькими групами там. От, і це там протягом дня вони там лізуть і лізуть. Раніше ми могли просто залетіти на характерах впритик, десь в якусь посадку і їм насипати. А зараз тим, ну, з волокнами, типу, навіть виїхати, щоб навіть відпрацювати свою задачу, ну, дуже важко.
Це оптоволокно, на якому літають дрони сучасні. От такими клубками воно валяється зараз кругом по лінії зіткнення. От, дані дрони неможливо ніякими засобами РЕБ заглушити. Єдине, тільки коли цю леску перерізати, перервати, тоді він втрачає управління, от, і сідає.
Отже, також ми заїжджали у Костянтинівку, і ще під час мого попереднього відрядження, воно було наприкінці січня, туди ще дрони, до речі, не діставали. Тобто можна було заїхати на наші автівці, на цивільні, а тоді діставала тільки артилерія, зокрема, і літали каби. Зараз, звичайно, ситуація набагато погіршилась, тому що дрони на тому ж самому оптоволокні, вони вже літають як в себе вдома, зокрема, дістають і до центра міста, тому працювати там довго, це доволі так само небезпечно. Цивільних ми вже не бачили, не помітили, тому що люди дійсно почали виїжджати, особливо після того, як, зокрема, почали діставати ті самі дрони.
Ось, і також ми встигли ще заїхати на позиції до артилеристів тієї ж самої славетної 24-ї окремої механізованої бригади Короля Данила. Працюють хлопці дуже злагоджено і насправді так само мушу зазначити, що ті умови це дуже небезпечно, тому що під час мого перебування на тій позиції, ми там були десь приблизно 7 годин, а у небі ми фіксували і чули звуки дронів, ворожих пташок, можемо так говорити, ну, щонайменше 5 разів. І навіть я зафільмувала момент, коли хлопці відпрацьовували з рушниці по одному з таких от дронів, тому що деякі з них вони зависають, і якщо вони зависають, це, ну, дуже високий ризик. Так само, якщо вийти відпрацювати з рушниці по цьому дрону, це теж ризик, тому що, відповідно, росіяни можуть просто помітити цю позицію і потім цілеспрямовано починати гатити саме по ній. І, власне, до гармати ми змогли вийти десь 3 рази, тому що, знову ж таки, в небі було дуже небезпечно. Так само був момент, коли дуже близько чула проліт артилерії і, ну, як гатила артилерія і проліт кабів, зокрема. Поцілено тоді по сусідній посадці, тобто дуже близько, і, відповідно, на цій ділянці фронту хлопцям дуже складно, але вони тримаються і, насправді, працюють дуже злагоджено. Про ситуацію зараз почуємо у прямій мові.
Наша артилерія працює по скупченню живої сили. Недавно був штурм, 6 числа ми працювали. Ворог зазнав там поразки, дуже приємно. Все наші дрони бачать, де вони просуваються. От, так що ми постійно на поготові.
Бувають активно вони зранку, коли починає світати, десь там з 6-7 починають літати. І після 12-ї, то у них стандарт кожного дня, вони роєм йдуть і щось шукають.
Зараз дрони вже долітають до Костянтинівки?
Так, звісно, і оптоволокно туди долітає, і FPV-шки, і блискавки.
Отже, така ситуація нині на Краматорському напрямку. Фронт рухається, обстріли вони не вщухають. І також зазначу окремо, що по Краматорську так само дуже активно росіяни обстрілюють місто. І не так давно, може десь 3-4 дні тому, був зафіксований приліт у 500 метрах від помешкання нашої знімальної групи. Ось, тому дійсно ситуація складна, ми продовжимо працювати і будемо інформувати вас далі про подальший перебіг подій на лінії зіткнення. На цьому поки що в мене все. Катя, тобі слово.
Дякую тобі дуже, Єлизавето. Тримайтеся. Єлизавета Калітвенцева була з нами, фронтова кореспондентка П'ятого каналу, розповідала про ситуацію на Краматорському напрямку і той ризик, який несуть ворожі дрони на оптоволокні для українських і військових, і цивільних.
А до іншої теми: Путін скоро помре, і тоді все закінчиться. Так заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для Eurovision News. За його словами, головний страх російського диктатора – це не Захід, а внутрішнє невдоволення в самій Росії. Дестабілізація російського суспільства спричинена економічним тиском, санкціями і військовими провалами.
Путін боїться тільки своє суспільство. Дестабілізація його суспільства – це те, чого він боїться. Але ніхто не зможе на це вплинути, він сам на це вплине. Його економіка вплине, санкційна політика буде впливати, те, що він не контролює і не захищає всі свої території, все це буде сукупність різних сил, якщо знов-таки, повертаючись, якщо всі наші партнери будуть настільки сильними, наскільки вони є. Друге, чого він боїться, ну, втратити свою силу. Це також має щодо стабільності суспільства залежить, але і залежить від його років. Він помре скоро, це факт, і все закінчиться.
Як Кремль використовує антиукраїнську пропаганду у сусідній Польщі? Чи вдається розпалювати ворожнечу між поляками та українцями? Як протидіяти дезінформації? Наші журналісти спробували розібратися, і деталі у сюжеті.
Польща під прицілом дезінформації.
Не відправлю поляків на українську війну і не погоджуюся, щоб поляки утримували інший народ.
Чому польські ультраправі політики поширюють проросійські наративи?
Ми стоїмо з Анною Брилькою у Львові біля пам'ятника Степану Бандері.
Російські спецслужби і російська пропаганда та дезінформація намагаються мати свій вплив на певні важливі процеси в Європі.
Як Кремль використовує пропаганду для розпалювання ворожнечі між поляками та українцями? Польща під прицілом дезінформації. Кремль відточує свої інструменти пропаганди та брехні. Політтехнологи роблять усе, щоб посилити конфлікти в країнах ЄС за допомогою фейків. Варшава була і залишається союзником України у війні з Росією. Тому одне із головних завдань кремлівської пропаганди – погіршення польсько-українських відносин.
На жаль, ми спостерігаємо збільшення антиукраїнських наративів у польській інфосфері і досить суттєве порівняно з попереднім роком.
Павел Трепіловський – аналітик авторитетного фактчекінгового центру «Демагог». Він пояснює, польські медіаексперти уважно моніторять соцмережі від початку повномасштабного вторгнення. Разом з експертами Інституту моніторингу медіа він представив звіт «Антиукраїнська пропаганда в 2024 році». Фактчекери дійшли висновку, що чимало дописів спрямовані проти України та українських біженців, у Польщі зокрема. Загалом виявили 327 тисяч таких дописів. Це майже на 13% більше, ніж торік. Дослідили й методи російської інформаційної війни.
Росія грає на існуючих страхах та на існуючих проблемах у відносинах між Польщею та Україною.
Istniejących lękach i istniejących problemach agendzie bilateralnych pomiędzy Polską i Ukrainą.
І, власне, найкраще, що ми можемо зробити, щоб ці питання не експлуатувалися Кремлем, це вирішувати проблеми і працювати разом у Польщі та Україні над зниженням напруженості, над конструктивним вирішенням реальних проблем, тому що ми не можемо сказати, що їх немає.
I tak naprawdę najlepsze, co możemy zrobić, żeby to nie było wykorzystywane w działaniach dyplomacyjnych Kremla, jest rozwiązać te problemy i współdziałać pomiędzy Polską i Ukrainą na rzecz konstruktywnego obniżania napięcia.
На порядку денному є питання, які потребують вирішення.
Так, у вересні 2024-го під час повені в Польщі та країнах Європи медіа зосередилися на повідомленнях про боротьбу з наслідками стихії. Пропагандисти скористалися ситуацією і поширили повідомлення про те, що уряд допомагає українцям, а постраждалим від повені полякам – ні. Це лише один із прикладів такої пропаганди. Евакуйованим внаслідок повені в Польщі нібито було нікуди поселитися, адже всі місця зайняли українські біженці. Таку новину поширила низка проросійських джерел. Як виявилося, це фейк. Насправді авторка якраз і пропонувала прихисток у школі постраждалим від повені. Проросійські користувачі соцмереж часто дискредитують біженців з України. І це лише одна із тенденцій, каже лідерка української громади в Польщі Наталія Панченко.
Українські біженці забирають роботу полякам, або українські біженці не платять податків у Польщі, або отримують 800+ і таким способом вони шкодять польській економіці. Це дані, які абсолютно не відповідають дійсності, і ми мусимо пам'ятати, що ми в стані війни, в тому числі гібридної, в тому числі інформаційної, і що нам треба бути дуже пильними і десь 10 разів перевіряти ту інформацію, особливо ту, яка викликає у нас якісь емоції.
Наприкінці минулого року у Польщі та Україні активно обговорювали питання волинської трагедії. Пропагандисти скористалися нагодою, щоб роздмухати справжні пристрасті довкола трагічних подій 1943 року. Сотні польськомовних акаунтів публікували неперевірену інформацію або ж маніпулювали цитатами і заголовками. Кароліна Романовська, лідерка товариства польсько-українського примирення, чия родина постраждала під час трагедії на Волині, розповіла, росіяни використовували відео її виступу на польському телебаченні для створення фейку.
Dziennikarze z Polski
Журналісти з Польщі зателефонували мені з дивним запитанням, дуже дивним, чи з'являлася я на телеканалі Russia Today.
z dziwnym pytaniem, bardzo dziwnym. Czy ja wystąpiłam w telewizji Russia Today?
Я не тільки не розмовляю російською мовою, але не маю ніякого відношення до Росії.
Oczywiście, że nie dość, że nie mówię po rosyjsku, to jeszcze nie mam nic wspólnego z Rosją.
Навіщо мені там з'являтися? Виявилося, моя фотографія в соціальних мережах з підписом, чи то росіянка з польським корінням, чи полька з російським.
Dlaczego miałabym występować w Russia Today? No i mówią, to jest informacja. Pojawiła się w social mediach zdjęcie, moje zdjęcie w telewizji Russia Today wspólnie razem przeciwko tej rosyjskiej dezinformacji.
Уявіть собі, мені довелося все заперечувати, говорити, що це неправда, що це фейк. Ми повинні встати і діяти разом проти цієї російської дезінформації.
Tutaj także to jest praca dla Polski, Ukrainy, dla Polaków i Ukraińców, żeby się zjednoczyli i żeby nie pozwolili na wykorzystywanie nas przeciwko
Це складна робота для Польщі та України, для поляків та українців об'єднатися і не дозволити, щоб нас використовували одне проти одного.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час зустрічі з президентом України у Варшаві пообіцяв, що питання волинської трагедії не буде предметом політичних ігор. У квітні має початися ексгумація жертв волинської трагедії у селі Пужники на Тернопільщині. Це крок до порозуміння та діалогу.
У Польщі і України є невирішене історичне питання. У нас досі не поставлена крапка в польсько-українських відносинах на тему Волині. І, звісно ж, Росія буде брати такі теми і буде намагатися їх розкручувати і робити так, щоб ворожість від одних до других зростала. Дуже часто дезінформаційні кампанії працюють в обидві сторони. Тобто і поляків налаштовують проти українців, але і українців налаштовують проти поляків.
Фейки та мова ворожнечі проти українців в польській частині інтернету становлять потенційну загрозу. Особливу роль у поширенні таких меседжів відіграє соцмережа X Ілона Маска. 2024 року там було опубліковано майже 85% усіх антиукраїнських дописів. Для поширення своїх постів у соцмережах користувачі використовують спеціальні хештеги. Вже відомо, скільки грошей пропагандисти витратили на рекламу своїх дописів у соцмережах. Про це також йдеться у дослідженні Демагога. Щонайменше 60 мільйонів злотих або 15 мільйонів доларів. Така оцінна вартість реклами цих матеріалів. Виникає логічне запитання – хто поширює такі антиукраїнські дописи? Серед профілів, які поширюють антиукраїнський контент, є не лише російські боти, а й політичні партії, польські депутати.
Хто втратив найбільше танків на війні?
Kto stracił najwięcej czołgów na wojnie ukraińskiej?
Росіяни, українці?
Rosjanie, Ukraińcy? Nie, Polacy.
Ні, поляки.
Nie poślę Polaków na wojnę ukraińską i nie zgodzę się na to, żeby Polacy mieli dłużej na utrzymaniu drugi naród.
Не відправлю поляків на українську війну і не погоджуюся, щоб поляки утримували інший народ.
Депутат Європейського парламенту Гжегош Браун відомий своїми антиукраїнськими гаслами. Політика дуже часто цитують російські пропагандистські медіа. Саме Браун влітку зняв український прапор із кургану Костюшка в Кракові. Відео опублікував на своїй сторінці в соцмережі X. Вибори президента у Польщі відбудуться вже у травні цього року. Браун ще в січні оголосив, що балотуватиметься. Після цього політика виключили з його ж партії «Конфедерація». Це ультраправа політсила, яка виступає за вихід Польщі з ЄС, критикує розміщення військ НАТО в країні та дуже часто радикально налаштована проти сусідів – українців. Офіційним кандидатом у президенти від Конфедерації є депутат Славомір Менцен, також відомий своїми радикальними висловлюваннями.
Jesteśmy z Anią Bryłką we Lwowie pod pomnikiem Stefana Bandery.
Ми стоїмо з Анною Брилькою у Львові біля пам'ятника Степану Бандері.
To jest terrorysta, który jeszcze w II RP został skazany przez polski sąd na karę śmierci za morderstwa na Polakach. Następnie założył organizację ukraińskich nacjonalistów, która jest odpowiedzialna za rzeź na Wołyniu.
Його ще під час Другої світової війни польський суд засудив до смерті за вбивство поляків.
Ludzie tego człowieka.
24 лютого Славомір Менцен приїхав до Львова та записав провокативне відео біля пам'ятника Степану Бандері. Менцен заявив, що Україна має якнайшвидше завершити культ Степана Бандери. Відео масово поширили в польських соцмережах і в російських пропагандистських медіа.
Росія намагається зробити все, щоб посіяти ворожнечу між поляками та українцями. Саме тому серйозна розмова, діалог про те, як подолати дезінформацію, потрібен і полякам, і українцям.
Випереджувати такі атаки російської дезінформації, щоб спростовувати такі атаки російської дезінформації, якомога ефективніше боротися з дезінформацією, яка загрожує не лише Польщі, а загалом великій кількості європейських країн, зокрема в час передвиборчих кампаній, як ми знаємо, російські спецслужби і російська пропаганда та дезінформація намагаються мати свій вплив на певні важливі процеси в Європі.
Вирішення проблеми у правді, а не у пропаганді, переконані медіаексперти. Чесна журналістика, вміння довіряти фактам, здатність перевіряти інформацію і не піддаватися маніпуляціям Росії. Це і є шлях до перемоги в інформаційній війні. З Варшави Наталка Шумакова, Анастасія Кокалко спеціально для П'ятого каналу.
Сполучені Штати запроваджують 25-відсоткові мита на імпорт усіх автомобілів. Раніше це мито становило 2,5%. Нововведення не торкнуться компаній, які завозять автомобілі в межах угоди про вільну торгівлю між США, Мексикою і Канадою, доки міністр торгівлі не визначить порядок застосування тарифів. За словами Дональда Трампа, такі високі мита точно діятимуть до кінця його каденції. Це рішення має стимулювати автоконцерни переносити виробництво на територію США або розширювати вже наявні заводи. Після оголошення про запровадження мита акції провідних американських автовиробників різко впали. General Motors на 6%, Ford на 4%, Toyota Motors на 2,2%, а BMW на 4,1%, Tesla на 1,2%.
And we're going to charge
Ми маємо намір стягувати з країн плату за ведення бізнесу у нашій країні.
countries for doing business in our country and taking our jobs, taking our wealth, taking a lot of things that they've been taking over the years.
Вони забирають наші робочі місця, наше багатство. Багато чого вони забирали протягом багатьох років.
They've taken so much out of our country, friend and foe.
Вони так багато забрали з нашої країни. І друзі, і вороги.
And frankly, friend has been oftentimes much worse than foe.
І, чесно кажучи, друзі часто були набагато гіршими, ніж вороги.
And this is very modest.
Тож ми плануємо запровадити 25% мита на всі автомобілі, які не виробляються у США.
What we're going to be doing is a 25% tariff on all cars that are not made in the United States. If they're made in the United States, there's absolutely no tariff.
Якщо вони вироблені у США, то не будуть обкладатися жодним тарифом.
We start off with a 2.5% base, which is what we were at.
Негативні наслідки чекають на бізнес і споживачів обабіч Атлантики. Так рішення Трампа про мита прокоментувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона висловила розчарування таким кроком з боку США. Водночас наголосила, що ЄС і надалі шукатиме дипломатичні шляхи захисту економічних інтересів блоку.
Я глибоко шкодую через рішення США запровадити мита на європейський автомобільний експорт. Автомобільна промисловість є рушієм інновацій, конкурентоспроможності та створення високоякісних робочих місць.
спираючись на глибоко інтегровані ланцюги постачання обабіч Атлантики. Як я вже казала раніше, мита – це податки, які шкодять бізнесу. Для споживачів у США та Європейському Союзі наслідки будуть ще відчутнішими. Ми уважно проаналізуємо це рішення разом з іншими заходами, які США планують найближчими днями. Водночас ЄС продовжить прагнути до переговорних рішень, захищаючи свої економічні інтереси. Як торгове співтовариство та згуртована спільнота з 27 держав-членів, ми разом відстоюватимемо права наших працівників, бізнесу та споживачів по всьому Європейському Союзу.
Прем'єр-міністр Канади жорстко розкритикував рішення Дональда Трампа щодо мит на імпорт автомобілів. Марк Карні назвав це прямою атакою на канадських робітників. Оттава відповість власними митами і іншими торговельними заходами, додав очільник уряду.
President Trump announced 25% tariffs against our auto industry.
Президент Трамп оголосив про 25-відсоткові тарифи проти нашої автомобільної промисловості.
And this is a direct attack, to be clear, a direct attack on the very workers that I stood in front of, uniform workers I stood in front of this morning at the Ambassador Bridge.
І це пряма атака, зокрема на тих самих робітників, перед якими я стояв сьогодні вранці на мосту «Амбасадор», який до цього часу був символом і реальністю тісних зв'язків між нашими двома країнами, зв'язків спорідненості, торговельних зв'язків, зв'язків, які зараз перебувають у процесі розриву.
A bridge that is a symbol and a reality up until now of the tight ties between our countries, ties of kinship, ties of commerce, ties that are in the process of being
Ми захищатимемо наших робітників, наші компанії, нашу країну, і ми робитимемо це разом.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви з п'ятим залишаєтеся далі. Ми за хвилинку перейдемо до розмовних студій і поговоримо про винаходи українських військовослужбовців під час повномасштабної війни і захист цих винаходів від держави.